Був обстріл, їх був гусак і гуска. Її гусака вбило, а гуску поранило. І отак вона вижила і осталася одна. Вона немного контужена, бігає, кричить постійно. Це. Ну і хлопцям стало жалко, ми її скинули з грошима і купили гусака. І тепер вони вдвоєм. І він у нас бойовий товариш, він бігає, лащиться, він підходить, то починає кричати, щоб його гладили. Любить по карманам лазить, ото якщо хтось в кофті, то сяде, він ото лицо всовує в карман, давай перевіряти, як міліціонер, що там. Ну, її ще ніяк не придумали, а він Федя. Ну, коли обстріл, вони тікають. <laughs> От гуска вона тікає, він ще не поймає, гуска вже знає. Десь малейший вистріл, все, її не знайдеш, вона ховається. Ну, в Римі були римські гуси, а у нас свої бойові такі.